Доброго раночку, ми з Оклахоми. Роблю крем для торта. Так, отакий кремчик получився. Зараз це ми сюди намажемо і зверху о, ще один слой. І в холодильник. Так, тут я починаю працювати над курочкою. Це типу курочка табака, тільки не курочка табака. Спеції для курочки табака. Тут вже чесник я натерла. Але буду просто її запікати. Отака красунька буде маринуватися годину. А зранку я ще випікала хлібчики. Це в мене е, житневий і це в мене біло-житневий. Коротше, там пшениця і жито. Так, тут я вже загот... вже Рікі приїхав з Анжелікою. Я послала хлопців за водою, щось випити і за спаржою. Не було у мене спаржі, а вони хотіли. А, зробила отаку. Отаке. Тут у мене сині баклажани, тут у мене оливки і мої огірочки.
Yeah. They look weird.
They sell for like fifty dollars a pound.
Can wait for this room.
Huh?
You are?
Рікі докльовує ані шматочки, які може. Він не залишає. Так, переходимо до кави. Роблю каву. Тортик. <laughs> Тут така фігня, коротше, в мене не вийшла декорація, ну нічого страшного. Буде смачно.
Oh, a claw mark. Scratch.
Be cold air coming in that one spot if it's if you're not using it.
Рамія.
Well, there's gotta be a cold air leak in my room.
Так, все.
That is a cat one. Let me see.
Тортик для людей теж зробила. Продекорувала в коробочці.
Because it was funny.
І підемо зараз в холодильник, а потім на зустріч.
And I knew you didn't get hurt.
Так, а наші вже всі поїхали. Ну, Анжеліка з Рікі, вони поїхали, Гей поїхав на роботу, Джульєта поїхала на роботу, так що всіх випроводили, але дуже добре посиділи, було дуже приємно. А Рікі так ця курочка сподобалася. Ну, вона сподобалася і першого разу, а, тому вони і замовили, щоб я знову її приготувала. І, і він прям клював, <laughs> викльовував то м'ясо, що залишилося. Коротше, нічого не залишилося. Все, все з'їли, молодець, молодці. Дуже йому сподобався оцей сік, який вийшов з курочки, з цими всіми приправами. Каже, Гейб, він такий, він дуже гостре не полюбляє. Він спочатку не зрозумів, що то за курка, і взяв ще соус, полив на картоплю пюре. Каже, А, каже, гостре, типу. А Рікі каже, та яке воно гостре, нормально. Каже, якби я міг, я б оцей сік би випив з чашки. Так що йому дуже сподобалося. Посиділи ми добре, побалакали. З дівчатами посиділи, побалакали, сказали, що а, давно ми не їздили всі разом куди, що треба кудись виїхати, в Бренсон знову. Так що, а, можливо, а, в квітні десь весною, може, виїдемо. Так що я сподіваюся, що все вийде. Я їду з тортиком, везу тортик до жіночки, вона вже написала, що вона вже там мене чекає. А я, а я трошки забарилася. Ну, добре, їду. Коротше, прикол, поїхала я ж зустріти жіночку, щоб тортик передати, і зазв... поїхала я, я їй сказала зустрітися на бензоколонці не на той, на яку я зазвичай зустрічаюся. А так як я знаю адресу цієї жіночки, я думаю, ну, скажу та, що трошки ближче в її сторону. Мені воно однаково, що туди, що туди, а їй буде ближче. Коротше, приїжджаю я на бензоколонки, її немає. Я кажу, я не бачу вашу машину. Я кажу, а ви, ви там-то, там-то? Вона каже, ні. Вона, виявляється, поїхала туди, куди я зазвичай їжджу. <laughs> Кажу, кажу, я вже я зараз буду, я зараз буду, не, не виїжджайте. Ну, я так добре. Я кажу, мені смішно, кажу, бо я зазвичай там людей зустрічаю. Я каже, а я навіть не знаю, чому я так подумала, тому що е, церква наша якраз коло оці, у цієї бензоколонки, я поїхала туди. Ну, коротше, все нормально, зустрілися, тортик передала. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Вже пізній ранок. Скоро південь буде. Зараз десь одинадцята двадцять п'ять. А сьогодні вихідний, діти не в школі, я не в школі. І сьогодні, так як це державний, державне свято, День президента, а, єдиний день, коли можна було зробити прийом для Джашика, щоб полагодити його зуби. У нього там м- карієс, треба робити пломби. І, коротше, сьогодні у нас був прийом для того, щоб його полікували під наркозом. Ми для цього вже готувалися. Я вже заповнила купу медичних форм, прямо вчора це заповняла, все було добре. Він потроху кашляв вчора.
І потім заснув, і він, типу, був нормальний, не гарячий. Але коли спав, знаєте, таке дихання все ж таки, ну, от, не знаю, у хворої дитини трошки дихання по-іншому. Я, ну, але я так доторкаюсь до нього, він нібито норм. А вже перед тим, як я спать пішла, перевірила його, у нього була температура. Я так, оп! Коротше, сьогодні зранку мені дзвонять з, з цього закладу, де нам де його присипляли, щоб полікувати. І я сказала, так і так, у нас температура. Вони сказали, добре, але ви також подзвоніть своєму е, дантисту, бо а, місце, де б йому робили це все, і наш дантист – це два різних місця. Я подзвонила до дантиста. Нарешті додзвонилася до... Мене там перекидували з одного, з одної людини до іншої. І я їм кажу, так і так, у мене син е, температурив всю ніч, і зараз у нього температура. Я сказала, добре, але щоб е, зробити знову цей прийом, нам потрібна, потрібна справка від лікаря, що він дійсно хворий. Коротше, подзвонила я до його лікаря. Його лікар весь забитий, але а, в цій клініці там кілька лікарів. Я кажу, ну дайте нам хоч когось, хто буде вільний. І нам зробили прийом з іншим лікарем, але в тому ж самому місці. Так що Джашик зараз спить, а ми їдемо до лікаря. Так було неохота його будити, ну, не то, що будити, а брати на руки сонного і носити в машину, і, коротше, зараз ми їдемо до лікаря. Але треба. А також це мій єдиний вихідний. Хотіла, я ж подавала дітям на страховку, і е, нібито все вже подала, все зробила. Вони там щось пишуть, типу, недостатньо інформації дала, їм дала. Типу, вони хочуть, щоб я їм показала інформацію, дала їм інформацію, типу того, що я сама на себе працюю, і діти самі на себе працюють. Я так думаю, вони хоч дивляться на е, дату народження людей, <laughs> в яких вони е, просять цю інформацію.
Думаю, о, сьогодні в мене вихідний, я їм подзвоню. Подзвонила. У них теж вихідний. <laughs> Вони теж державна компанія. Так, ну йо-моє. Капець. <laughs> Так що якось треба це. Я просто не знаю, коли мені це робити між роботами. Ну, добре, щось придумаємо. А, і також мені подзвонили від мого дентиста. А, виявляється, в мене ще одна пломба була в середу, ну, з, спланована на середу. А я кажу, ви знаєте, я не зможу, бо в мене зараз інша робота, я не зможу приїхати в такий час. Ну, мене нічого не хвилює, мої зуби мене не хвилюють більше. А головний зуб вони вже полагодили, що мене хвилював. І я навіть думаю, а вона мені потрібна та коронка, що вони хотіли мені ставити. Вона, може, і потрібна, але... Ну, цього разу це вони не коронку став, ставлять, а просто хотіли робити пломбу на інший зуб, але в мене десь у квітні ще прийом на коронку. Ну, я ще подумаю, хочу я це робити чи ні. Коротше, такі справи. Ладно, їдемо. Їздила Джульєта на вихідних своїх е, в Trader Joe і купила пару салатів. Це Pacific Salad with Chicken. Вирішила купити салат і сказала, що буду їсти більше салатів. Коротше, пролежали вони з четверга. Угу. Вчора вона каже, купила, типу, щоб їсти більше салатів, але, мабуть, їжте їх сама, мама. <laughs> Так що в мене от е, обід, дякуючи е, Джульєті. Нічого, смачно. Коротше, про лікаря. Звозила ж я його до лікаря малого. Добре він себе поводив, поки йому а, зробили йому тести. Зробили йому тести на грип. На ковід вирішили не робити, він вже після грипу там страждав. А, і на всякий випадок, бо він якось тримався, тримав, щоб до туалету йти. Дені каже, перевір його ще на, якщо якась інфекція мочового пузиря або ще щось. Коротше, перевірила на це. Тільки що лікар мені подзвонив, у нас грип. Бідненький, він, коротше, спить більшість дня. А, зараз прокинувся, а, я йому дала від температури. Не, не, не висока, так, так собі температура, нормально. А, дала йому ліки, а, і він попросив поїсти трохи, так що їсть. Ай, блін.
Ну, такі справи. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Сьогодні двадцяте лютого. Нашій бабусі день народження. Сьогодні сімдесят один рочки. Так що приймаємо вітання. Хоч це відео вийде фіг знає коли. Фіг знає коли. Але все ж. Але такий день, е, Джашик хворий. Е, школа починається вже сьогодні. Е, в моїй школі нібито професійний день, але так як я вже постійний робітник, це буде реально професійний день. Ну, ученики, вони не йдуть в школу, а професіонали йдуть на свій професійний день. У нас якийсь там семінар, до який я повинна йти. І повинна йти достатньо рано. В сім сорок п'ять я повинна бути там. Так що зараз Джашика будемо тасувати між дорослими дітьми і батьками. Бабушку на її день народження ми не будемо е, вантажити цим. Плюс вона в тому віці, що не треба їй ніякий грип. Е, будемо її оберігати. Так що, на жаль, е, не думаю, що з мамою ми зустрінемося сьогодні. Вона нібито буде проводити час зі своєю подругою. А вже коли Джашику буде краще, і, ну, дай Бог, щоб тільки ні, ніхто інший не захворів, тоді відсвяткуємо з бабусею, тому що не, не будемо ризикувати. Я тільки що по дорозі до неї, по дорозі на роботу до неї подзвонила, вона каже, ти вже четверта, хто її привітав сьогодні. Ну, я думаю, Україна там вже почала з самого рання. Наша бабуся прокидається рано. А Джашик спав достатньо добре, але вже десь під п'яту ранку то він в туалет захотів, потім щось почав скиглити. Я дала йому ліки, і він нарешті знову заснув. Так що він зараз спатусикає, і велика сестра з ним. Телефон на мені. Дені повіз дітей до школи. А, ну, получається так, що він зможе сьогодні з ним посидіти. А, а я, а я йду на роботу. Ну, коротше, якось так. Кооператив. Добре, поїхали.
У нас обід, от така черга велика. Ми тут ми вже три сесії пройшли різних уроків. Так, я вже приїхала до школи, я вже... Нас відпустили трошки раніше, ніж ми очікували. Це було добре, дало мені час а, купити бензин. І зараз я сиджу в черзі, чекаю, поки школу почнуть випускати. Дені сказав, що Джашик, ну так, норм себе поводить, але температура знову підскочила, і він йому дав обезпалююче. І я так розумію, що він зараз спить. От, думаю, куплю я піцу на вечерю. Ну, якось так. А, мама сьогодні інтернет чекала, там їй модем повинні були міняти. Треба їй подзвонити, запитати, чи прийшов, чи ні, бо вона мені писала, ще я на семінарі була, що не прийшов, коли повинен був бути. Семінар пройшов добре, коротше, ну таке. Багато що вони нас вчили, ми вже і так знаємо, але деякі речі були цікаві. Погодували нас, як ви бачили. Потім ще, ще нас погодували, там був один типу клас по рецептам. І а, там були е, песто курочка, і, коротше, рецепт зроблений вірно, і рецепт зроблений трошки по-іншому. І, коротше, ми це спробували. Ну, коротше, мене ну, погодували нормально нас, то, то цукерками. Нас годували з самого початку, бо, бо ми в ігри грали. А, і після цього у нас цукерки були. Ну, залежить, чи а, у кого скільки було. У мене було три, а у а, головної, ну, а у переможниці було аж дев'ять. Але це залежить від твоїх сусідів. Там ми відповідали на питання, про, нам задавали деякі питання про наше життя, і якщо ти відповідав так, то ти віддавав цукерку. Якщо ні, то залишав цукерки. Ну, коротше, у кожного по-різному там. Ну, так нормально, нормально все пройшло. Але я трошки, знаєте, <laughs> я звикла, коли е, темп дня набагато скоріше, ти завжди зайнята. Там в одному класі я, я відчувала, що я засинаю. Я просто отак <laughs> Я ще на, на першій парті сиділа, блін. Засинала, це просто капець. Ладно, може, я зараз подрімаю трошки, поки дітей випускати почнуть. Так, це вже наступний ранок, я буду закривати влог. А, до речі, у Джашка температури не було зранку і всю ніч не було, так що сподіваємося на краще. А я буду закривати блог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.